Це інтерв'ю викличе чималий суспільний резонанс, адже вперше в житті наш гість погодився на відверте спілкування перед телекамерами. Ми ж зі свого боку намагалися поставити максимально гострі запитання.
На території Рівненської області вже тривалий час діє злочинна група, яка скоює незаконне заволодіння майном.
Он мне угрожал, все знают.
На якому нема де клейма ставити, простіть. І перша язник, яка пострадала.
Вітаю всіх глядачів Першого місцевого. Це програма «На часі». Мене звати Олександр Туц. І сьогодні у нас така дещо нетрадиційна і нестандартна зйомка, адже ми сьогодні в гостях знаходимось у Федорчука Андрія Богдановича, людину, про яку останній місяць дуже багато говорять, дуже багато пишуть. Я думаю, багато хто чув ці історії. Сьогодні ми тут хочемо у нього вдома, прямо тому що людина не може покидати межі свого будинку. Хочемо безпосередньо запитати про всі ті речі, про які про нього пишуть, чи це правда, чи це неправда. І сподіваємось на відверті відповіді від вас, Андрій Богданович. Я вас вітаю.
Дуже приємно.
13 лютого 2019-го, місто Рівне, вулиця 16 липня. Правоохоронці штурмують автомобіль Андрія Федорчука. Маски шоу зі стріляниною влаштовують оперативники з Києва. Героя нашої програми затримують, везуть до Києва. Після цього суд, на якому обирають міру запобіжного заходу, і апеляція на рішення першої інстанції. Розкажіть, як в суді це відбувалося, от конкретно ваше затримання?
Я їхав по 16 липня, їхав додому, нікуди не тікав. Мене зупинили дві машини з працівниками правоохоронців. Затримання було дуже ярке, зразу були відеокамери, все, тобто все готувалося для того, щоб зробити, показати таке гарненьке шоу. Постріляли холостими патронами в машину, пробували вибити прикладом стекло, хоча б, ну, мені просто показали б посвідчення, я б спокійно би відкрив би, я б приїхав куди треба було би. Ні, положили на асфальт, фотографували мене, бігали зі всіх сторін. Зробили, їм треба було зробити шоу, вони це зробили.
До речі, вас не здивувало те, що вас затримували не рівненські правоохоронці, а з Києва цілу бригаду привезли?
Так як, на мою думку, в Рівному, ну, всі розуміють, що це все Фількіна грамота. От, і тут не знайшли вони підтримку, як закрутити це кіно, а тому поїхали в Київ, домовилися з певними людьми і зробили таке кіно.
Вам відомо, що діє організована злочинна група, не встановлена, і вами до сих пір вона не встановлена, тільки знаєте одного Федорчука і Процюка, а пишете, що вони ж завдали збитки державі навіть, підірвали авторитет.
І один об'єкт кафе 280 метрів. Я думаю, що навіть для Рівного це не той об'єкт, на який буде посягати така організована злочинна група. Ну, мені так здається. І земельна ділянка 2 сотки. Більше ви епізодів не наводите. То що ж це за група така організована? А чого ж ви не ставите підозру про державну зраду вже?
Народився в місті Рівному 14 вересня 1974 року. Батько мій пенсіонер і мати також пенсіонерка. Працювали батько на заводі тракторних агрегатів, а мама була все життя вчителькою в 9-й школі. Я маю педагогічну освіту, вчитель молодших класів та фізкультури. Ну, на сьогоднішній день вже не вчителюю, займаюся підприємницькою діяльністю.
А раніше вчителювали?
Невеликий час після пединституту.
Розкажіть трішки про свою сім'ю, про вашу дружину, власне, про вашу доньку.
Дружина в мене Дворак Анна Миколаївна, вона професійний візажист, займається йогою, також дуже полюбляє спорт. Ми взагалі з сім'єю, ну, любимо спорт. Донька 14 років їй звать Аня, вчиться в 18-й школі, займається також спортом, займалася плаванням, танцями.
Багато часу сім'ї приділяєте?
Дякуючи цій ситуації, то всі 24 години.
Вас називають кримінальним авторитетом, так? Чи ви є кримінальним авторитетом? У вас навіть є прізвисько Федір. Що ви можете про це сказати? Чи живете ви за якимись кримінальними поняттями?
Ну, що в мене є прізвисько Федір, я почув це, дякуючи нашому ЗМІ. От, я раніше не чув такого взагалі. До криміналу не маю ніякого відношення. Я є підприємець, я плачу податки, немає в мене жодних там якихось справ там кримінальних. Так сталося, що мене буквально за недільку-другу зробили кримінальним авторитетом, зробили відомим на всю Україну.
Ви кажете, що ви підприємець. Який у вас бізнес, якщо не секрет?
Не секрет, ми займаємося будівництвом, також надаємо юридичні послуги, інформаційно-консультативні послуги. Є агентство нерухомості.
Вас затримали за нібито вимагання хабара в італійського підприємця Джорджіо Морано. Чи знайомі ви з цією людиною?
Познайомився з ним буквально декілька місяців назад. Ніяких коштів я від нього не вимагав і не вимагаю. У нас були з ним судові тяжби з 15-го року, але, ну, наші адвокати з ним, з його адвокатами ці справи вирішували в суді. Ну, це всі відносини, які в мене були.
Ну от той же Джорджіо Мурано стверджував і продовжує, я так розумію, стверджувати, що ви віджали в нього кафе «Гавана» на вулиці Проспект Миру. Я думаю, багатьом рівнянам це кафе відоме. І ніби стверджує, що ви нібито, чи за вашою вказівкою, то нібито його побили там дуже серйозно. От, а кафе взагалі спалили. Як ви можете от про це коментувати?
В 2015 році я придбав це приміщення.
Колишнє там, де кафе «Гавана» була.
Так, воно не було ніяких там несудових тяжб, нічого. Я купив, ми почали вкладувати туди гроші, добудували, воно було двохповерхове, ми добудували третій поверх, десь там орієнтовно 100 квадратів, добудували, зробили ремонт. І тут появився Джорджо Мурано, я його взагалі не знав. Не то, що появився, появилися від нього позови в суд про повернення цього кафе. Судилися з ним мої юристи, ну, з 15-го, десь з середини 15-го року, там до весни 18-го. Потім була невелика пауза і десь вже ближче до Нового року ми подали новий позов, тому що ми програли останній суд, який був весною. І ми подали новий позов про стягнення тої компенсації, яку ми зробили, ті поліпшення в кафе.
У кафе.
На рахунок того, що я спалив, ну, мені не цікаво було б спалювати, тому що я мав зробити оцінку того кафе, наскільки воно стало дорожче у вартості. Тому, ну, це нонсенс. Я не палив би це, ну, можна сказати, що я сам собі спалив своє приміщення, яке я буду потім оцінювати і стягувати з нього кошти. А Джорджо Мурано пише заяву, що я йому погрожував, здається, десь, не пам'ятаю, з 11-го року, там, з 12-го року. Про його існування я взагалі не знав тоді. В 13-му році, здається, там написано в заяві, що його десь там побили, спалили йому там машину. Він також обвинувачує мене, начебто його побили невідомі особи і передавали від Андрія привіт. Це він пише зараз в 19-му році, здається, 14 числа першого місяця. Але коли мій адвокат повитребовував ті заяви, коли були зроблені в 13-му чи в 14-му році, я не пам'ятаю, там чітко вказано, що цей Джорджо Мурано вказує на конкретних осіб, я не пам'ятаю тих прізвищ, з ким в нього на той момент був конфлікт. А коли його побили, чи він чув щось, що вони говорили, він відповів чітко, що українською мовою не володіє, володіє дуже погано, він нічого не розумів, про що вони взагалі говорять. Але за 5 років він вивчив мову, і він зрозумів, згадав, що да, тоді від мене привіт передавали.
Тоді. Чи відома вам людина, яку затримали паралельно фактично з вами, також у центрі Рівного, там були 100 тисяч доларів, нібито пов'язують також ці гроші і ту людину з вами?
Так, я знаю цю людину, це кум Джорджо Мурано. Вони прийшли до мене з пропозицією, щоб я не судився з ними далі, а вони хочуть там добровільно віддати мені, компенсувати мої затрати. Я їм Показав всі чеки, всі накладні, які я витратив, да, на поліпшення цього приміщення.
Витратив все їх.
На що Мурано не заперечував і казав, що не хоче судів, бо в нього вже начебто є клієнт, він хоче вже його продати і гроші хоче тільки передати вже налічкою. Я заперечував проти цього і казав, що тільки через мирову угоду або через нотаріуса, ну, будемо це все офіційно робити, цивілізовано. Я не уповноважував там не того Процюка, що він поїхав десь брав якісь там кошти чи ще щось. Я про ту ситуацію я взагалі нічого далі не знаю.
У деяких ЗМІ прозвучала інформація про нібито незаконне заволодіння Андрієм Федорчуком кафе «Супутник». Ми вирішили детально розібратися у цій справі, для цього знайшли усіх її фігурантів. Окрім Гавани, вас пов'язують із приміщенням колишнього кафе «Супутник», яке знаходиться на вході в парк імені Шевченка. Начебто ви присадили на наркотики племінника тодішнього власника цього кафе. На наркомана, я скажу наперед, він ніяк не схожий. Ми з ним, до речі, зустрічалися. З вас фактично зробили наркомана, ви дуже гарно виглядаєте. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, я можу сказати, що це є недостовірна інформація, і дуже неприємно було читати те, що понаписували.
Ви десь проходили лікування в якихось клініках?
Те, що стосується наркоманії, чи яке лікування?
Так.
Ні. Якщо є необхідність або бажання, ми можемо зараз поїхати, перевіритись на вміст наркотичних речовин, чи я там вживав, без питань. Ми з паном Андрієм мали юридичні питання, а з приводу примусу віджали і ну, це недостовірна інформація.
Кудись за дивних обставин зникла мати цього хлопця. От що можете сказати по цій ситуації?
А давайте ми зараз самі її спробуємо набрати, і хай вона сама розкаже все, щоб без третіх осіб.
Будь ласка.
Так.
Куди ми телефонуємо відразу, скажіть?
На Viber до Алли Колєснік, жінку, яку начебто я вбив, закопав, і вона там пропала безвісті. Алла, добрий день. Зараз я наведу вас на відеокамеру на рівне один. Одну секунду. Якщо можна, в двох словах розкажіть за ситуацію по приміщенню «Спутник», як ми з вами познайомились, чи ви, саме головне, чи ви себе гарно почуваєте, бо тут пройшло по ЗМІ, що я вас там вбив, закопав, ви пропали безвісті.
Ну, для мене це було дивно, тому що мене багато людей бачили, що за інформація, я не розумію. А далі на рахунок кафе «Супутник», я знаю, що я звернулася до вас за юридичною консультацією. Мені потрібно було вирішити там свої питання, вони були вирішені.
І це було 6 років назад, питання було закрите, претензій як такових. Було все добре.
Все добре, да? Ніхто вас там не ображав, ніхто у вас...
Все було добре. І в мене не було відчуття, всі домовленості були дотримані.
Бо звинувачують, начебто я там віджав десь те кафе.
Ні, це була моя ініціатива вирішити свої питання, і в мене було одне бажання, щоб вони були юридично правильно вирішені. У мене не було відчуття, що я звернулася до якихось кримінальних авторитетів, чи що я звернулася на фірму, мене добре прийняли, домовленості були всі відповідно виконані. І, чесно говоря, я оце тільки зараз про це узнала з преси.
Дякую, дякую, Алла. Все, дякую величезне, пробачте, що потурбував.
Ну, я думаю, що якби зараз по цій розмові нашим телеглядачам стало все більш-менш зрозуміло, як мінімум по цій ситуації. Хочу поговорити про іншу ситуацію. Я думаю, про неї рівняни дуже багато чули і знають. Ця історія і досі свіжа у пам'яті багатьох рівнян. У 2015 році невідомий облив кислотою пенсіонерку і на той час кандидата у депутати до Рівненської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анну Іванову. Після цього жінка стала депутатом, а у замаху на себе звинуватила Андрія Федорчука. Тому не запитати про це ми просто не могли.
Десь орієнтовно в 13-14 році ми мали розпочати будівництво на вулиці Кіквідзе, це поблизу ЖД вокзала. Пані Іванова проживала в тому будинку. Її називають в простонароді, коли вона стала депутатом, бабушка $500. От, тому що їй даєш $500 і кажуть, вона біжить і робить все, що їй скажуть. То,
Ну, ви зараз відповідаєте за свої слова, за свою інформацію.
звичайно, звичайно. Ми відмовилися заплатити, на що вона почала робити нам всякі перепони по будівництву. Потім вона мене почала звинувачувати у всіх смертних гріхах.
Це особиста думка і позиція Андрія Богдановича. Ми як телеканал не несемо відповідальності за достовірність цієї інформації. Андрій Богданович, я думаю, ви нас маєте правильно зрозуміти, але хочу продовжити тему Анни Іванової. Її облили кислотою, вона робила декілька операцій в Одесі.
Мені шкода її як жінку, що в неї там таке сталося. Дуже дивно, що вона мене в цьому обвинувачує, тому що конфліктів в неї, ну, безліч іде в тому районі, де вона живе, просто маса конфліктів. Я знаю, що вона вимагала кошти, і той самий там магазин «Вопак», який будувався, бігла під ескаватор, падала і казала, що тут не буде ніякого там магазину, борделя, як вона там це вміє робити. Мені щось їй робити погане, абсолютно ніякого змісту я не бачу, тому що ну, справа в нас іде в суді, і Ще не зовсім невідомо, як справа вирішиться, і брати її обливати, ну, кислотою, це абсолютно ніяк не повпливає на рішення суду.
Кажуть, що ваше затримання стало наслідком емоційного виступу пані Іванової під час зустрічі з президентом. Вже така особа, навіть як президент України, вами нібито зацікавився.
Ну, мені приємно, що мене пов'язують з президентом. Ну, я думаю, що це просто співпадіння і нічого більшого.
Пані Іванова прямим текстом заявляє, що ви їй погрожували, навіть наводить цитати ваші російською мовою.
Федорчук сказав, коли ми проходили там, біля вікон, біля всього, сказав чітко, я ці слова достеменно повторяю, товариство. Ти, стара сука, об этом еще пожалеешь.
Да, вона дійсно говорить, я вже чув неодноразово там і по телебаченню, і в ЗМІ написано. На що я хочу сказати, що всі, хто мене знає, ну, жодного разу не чув, щоб я десь говорив на російській мові.
Як от ми зараз з вами проговорили дуже багато моментів. Ви кажете, що там і десь інколи доводите, що це все наклепи, що проти вас там пишуть і що за що вас, власне, затримали. Якщо це наклепи, то кому це вигідно, ваше затримання?
Всі в місті знають, що в мене йде судові тяжби з бившим зятем пана Сороки.
Пана Сороки, колишнього голови адміністрації.
Да, так. І є такий, як він себе охарактеризовує, простий хлопець Василь Немеш. В нас з ним йде судова тяжба вже більше 4 років по приміщенню на 16 липня.
Колишнє приміщення фірми «Агробуд».
Так. І в зв'язку з тим, що в нього вже 4 роки він бореться зі мною, ніяк в нього не виходить виграти суди. Я вважаю, що це саме його замовлення. Коли мені об'являли підозру, отаку книжку, то по Мурану було дві сторіночки, всюди розказують про італіянця, все. А зато така от книжка була по Василю Немешу, що він мене підозрює, що він думає, що це я зробив. І хоча він є, можна сказати, по тій підозрі одним із основних фігурантів, на жодне судове засідання як свідок, як потерпілий, він не прийшов. Він приходить, ходить біля суда, заходить, стоїть біля дверей, але зразу уїжджає. Це також мені здається дивним.
Немеш заявляв про причетність Федорчука до скоєння інших тяжких та особливо тяжких корисливих злочинів. Проте він казав навіть не про обставини, які він особисто сприймав. Він казав про те, що інші особи про те йому казали. Чому у слідства не виникло питання щодо необхідності опитання допиту тих осіб, так, зі слів яких Немеш почув про це перше питання. Та по-друге питання, ці особи, які сповістили Немеша про ці факти, вони навіть не встановлені. Стосовно особи Немеша, він в матеріалах справи фігурує як такий собі активіст, захисник Потерпілих та обездолених, громадський діяч. Він обвинувачується вже наразі, справа розглядається судом у злісному опорі працівникам правоохоронних органів та завданням тілесних ушкоджень. Він застосував зброю, він стріляв по ним. Так, наразі слідство закінчено у цій справі, справа передана до суду та розглядається судом. І то ще одне дуже велике питання, так, чому правоохоронні органи покази такої особи не ставлять під сумнів.
Після того, як вас відпустили під цілодобовий домашній арешт, на своїй сторінці у Фейсбуці В'ячеслав Амброськін, перший заступник голови Нацполіції України, написав, що Джорджіо Мурано нібито боїться за своє здоров'я, за своє життя, нібито що ви можете йому вчинити через якихось людей певні якісь там, скажімо так, дії там, фізичного впливу. І нібито він втік з країни.
Ну, я не могу жить на Украине. Я кохаю ваша страна, я кохаю ваши люди, но все равно мне надо ехать.
Коли їхали назад вже з Києва сюди, заїхали на заправку заправитися, то побачили, як ця троїця Мурано, Іванова і Немеш вечеряли собі в кафе спокійно. От, і, да, дружать між собою, і знову італіянець знову не так, як на суді заявили, що він переховується на конспіративній квартирі в Києві.
Дружать між собою.
Ні, спокійно їхали собі на Рівне. Я впевнений, що його знову будуть бачити по місту гуляючого.
Андрій Богданович, на одній сесії міської ради і депутати і пані Іванова, і пан Немеш заявили про нібито вашу причетність до смерті тодішнього головного архітектора міста Сергія Семенця.
Ну, для мене це взагалі було шоком, тому що Сергій Семенець це був моїм хорошим, ну, я не скажу товаришем, але хорошим знайомим. Ми близько спілкувалися. От, і мені дуже шкода було, що з ним сталося. Я, наскільки це було можливо, допомагав там його сім'ї. Ну, для мене це просто дико, що мене в цьому звинувачують.
Вас також пов'язують з віджиманням такої фірми, як «Градобуд», яку колись пов'язували з депутатом Василем Немешем, зараз з вами, там її керівник Віктор Плесюк теж, Михайло Плесюк, я перепрошую, теж свої там слова деякі казав.
Михайло Плесюк.
Ми зараз можемо передивитися нашим телеглядачам запропонуємо фрагмент інтерв'ю з паном Михайлом Плесюком. А от що ви можете сказати з цього приводу?
Ця людина ну, добровільно там продала нам фірму, ніхто його не змушував. Він так само вже дав пояснення в поліції, що ніякого тиску з моєї сторони не було, немає.
Ніхто в мене нічого не віджимав. Дійсно, ну, бізнесом дуже важко зараз займатися на час. І він, то, що він мені допоміг її продати, і все. Це було моє волевиявлення, ніхто на мене, ну, з його сторони ніякого тиску на мене не було.
А чи був ти з якоїсь іншої сторони?
Саме Немеш їздив до батька їздив, Ну, там і по сусідам в Луцьку бігав, от, що погрожував мені, ну, погрожував мені, батькові там, я знаю, дзвонив по 10 разів на день. Тоді він підключив, я так розумію, своїх знайомих з близького оточення свого в правоохоронних органах. Змушений був звернутися в прокуратуру з приводу тиску на мене правоохоронних органів, і в тому числі Немиша Василя Михайловича, депутата Рівненської міської ради.
Вже більше місяця Андрій Федорчук перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Після обрання міри запобіжного заходу чоловік здав закордонний та українські паспорти, а на ногу йому причепили електронний браслет із визначеним радіусом дії, виходити за який категорично заборонено. Чим, на вашу думку, це все закінчиться?
Слідство розбереться в тому, що я невинний, і правда на моїй стороні.
Я дякую вам за це інтерв'ю, дякую вам за запрошення, дякую, що дозволили тут в себе вдома нам провести цю програму.
Дякую вам.
Ось такий він, Андрій Федорчук, кримінальний авторитет чи підприємець, з якого певним особам просто вигідно зробити злочинця, вирішувати вам. Я ж на завершення скажу, що це було цікаве і неординарне інтерв'ю навіть для мене, журналіста і ведучого з 10-річним стажем.